Продовжимо спілкуватись про морозиво. Так, так, саме ось те, яке ви бачите позаду, яке я нещодавно їв. Мені ось прийшов коментар від моєї знайомої Юлі. Юля каже: Діма, ну чому ти так швиденько зняв ту тему і не пояснив контекст? Ну, по типу, ти прийшов їсти морозиво, і це великий бонус, це прям щось вау. А для мене це особисто зараз реально вау. Я вам поясню чому. Буду знімати більш довгі відео, поглиблювати в тему і в контекст. Ось зараз у нас неділя, не пам'ятаю яке число. Вийшов я прогулятись, дуже багато людей тут гуляють, знаєте, відпочивають з дітьми, дорослі, друзі, купаються в океані, засмагають, хтось півасік попиває, хтось морозиво їсть. А що Діма в цей час робив? А Діма працював. І тільки зараз ось надвечір вийшов, щоб знов попрацювати, тому що зняти ось ці відео і потім їх викласти на YouTube, і ще зробити публікації, і ще рілси, шорти – це все робота. І ось я зараз працюю вже певний час по сім днів на день, по дванадцять годин, по дванадцять годин на день, сім днів на тиждень. Без вихідних. Тобто в мене немає вихідних, коли я собі, знаєте, дозволю кудись поїхати помандрувати, провести день тюленя там на пляжі. В мене таких, е, таких днів немає. Я це все роблю свідомо, тобто я розумію для чого. І хтось каже: Діма, ну як так можна жити? Ти прилетів на Мадейру і ти взагалі там хоч щось бачив? Нічого я не бачив. Я три місяці вже сиджу в одному місті. А по-перше, це логістично незручно, тобто я зрозумів, що жити на острові це незручно, якщо в тебе немає машини, ти не водій, як я. По-друге, в мене зараз прийшов такий час, що мені треба працювати. Дуже багато працювати. Я розумію, для чого. Для того, щоб створити певний фундамент на майбутнє і потім працювати менше. Або делегувати комусь якісь функції і задачі. Але спочатку мені треба особисто це все зробити з точки зору контенту, ютуб-каналів, там, групи, чати. Ну, багато в мене є таких онлайн-віртуальних проєктів. І тому раз на тиждень прийти поїсти морозива – це вже для мене велике свято. Ось там літаки літають, туристи пачками, так знаєте, кожен день чук-чук на Мадейру, з Мадейри прилітають. І вони прилітають на відпочинок. А я тут живу і працюю. І в мене немає часу ні на що. Ні на відпо... ну, ні на спілкування з людьми, ні на подорожі, ні на що. Максимум, що я можу собі дозволити, це поїсти морозиво. Ось такі справи. Тому хтось думає, що та, блін, чувак живе десь там на острові в океані, оце він там в шоколаді живе. М-м. Треба розуміти, що у всіх різні обставини, різні цілі, різні бажання і різний формат життя.
Тому в мене зараз ось такий формат. Мені з'їсти хоча б морозива, і я вже буду щасливий, якщо я трошки пояснив свій контекст. Ось зараз трошки погуляю і ще якісь цікавенькі відео зніму, тому що є певні штуки, які вже даються мені легко. Ось знімати YouTube відео, поставити штатив чи з руки – це вже легко. Я можу взяти будь-яку тему, поговорити її, розкрити, і, можливо, для когось це буде, звісно, корисно в той чи інший період життя. Тобто, якщо ви зараз дивитесь і вам подобаються більше такі змістовні, глибокі відео з певною історією, поставте лайки, напишіть в коментарях про це. Тоді я буду починати знімати більше таких. Тому що я розумію, що люди є різні. Є люди, які дивляться короткий контент, є люди, які дов... дивляться довгий контент. І це просто різні люди. Ось одні, одні люди Ютубом користуються, інші люди Інстаграмом. Напевно, я про це навіть зніму наступне відео, тому що хочу розкрити цю тему більш детально.